Учасники АТО хочуть, щоб на рідній Житомирщині з'явився центр реабілітації сімейного типу. Адже практично вдома хлопці та їхні рідні могли би залікувати душевні рани після війни. І такий може бути у селі Мирославка на Бердичівщині. Днями там вирішувалась доля занедбаного приміщення колись процвітаючої лікарні.
Це буде центр, якого ще немає в Україні, тому що якщо десь хлопці їздили в якісь санаторії, то воно було не цілеспрямоване. Хотілося, щоб там були психологи, щоб вони працювали з хлопцями, які були на війні, щоб вони працювали з жінками, з матерями, з дітьми, тому що всі, всі потребують реабілітації. Було б теж добре пройти реабілітацію, тому що ті події, які були там, вони даром не проходять. Ну а взагалі йдуть розлади, поганий сон, багато, небагато, є хлопці, які спиваються, вони замикаються в собі. А от такі центри, вони дають можливість для того, щоб хлопці з'їжджалися, зближувалися, спілкувалися, проходили реабілітацію, лікування. Саме головне буде для хлопців, що держава їх не забула, вона про них пам'ятає і їм допомагає.
Реальных центров для того, чтобы проходили реабилитацию, кроме как курортов, у нас больше ничего нету, грубо говоря, в Украине. Чтобы им на место этих мест всегда не хватает, всегда надо ждать. Вот. А семейного типа нет вообще в Украине, я понимаю. Поэтому реабилитация нужна не только нам, а членам семьи, которые страдали, вымучивались, так же, как и мы, переживали за нас. Бувають зриви, бувають те, те, те. Ну, розуміють, що я спилив, помовчав, успокоївся, але воно все з кожним разом буде усугублятися і усугублятися. От. Тим більше всі, хто в мене гіпертонія появилась, в третього там кардіології проблеми, в четвертого ще щось, а воно усугубляється, бо ми не привикли ходити до лікарів.
Волонтери благодійного фонду допомоги українському війську «Оберіг-26» разом із командою фахівців розробили проект, за яким на базі лікарні цілком можливо зробити реабілітаційний центр сімейного типу для учасників бойових дій. Із такою пропозицією очільниця фонду Ірина Піскун минулоріч уклала попередній договір з тодішньою сільським головою. Втім, коли громада обрала на цю посаду Віталія Юрчука, діалог між фондом і сільською радою змінився. Так, поки волонтерка вела перемовини з потенційним інвестором за кордоном, до неї, розповідає, дійшли чутки, що приміщення лікарні у селі зацікавило осіб бізнесових. Віталій Юрчук до громади доніс дві пропозиції, розраховані на реалізацію саме у приміщенні Мирославської лікарні.
Є складний 20 лютого кошти, які ми вроді би пунктами затратили на ремонт.
Найперше чоловік зачитав попередній договір із «Оберіг-26».
Об'єкт оренди надається орендарю для розміщення реабілітаційного центру військовослужбовців та інших осіб, кома, постраждалих від протиправних дій. Ви розумієте оцю фразу?
Ви розумієте цю фразу? Мене просто цікавить. Якщо комусь потрібно, я поясню окремо. Там, де кошти, мене цікавить ця фраза. Після погодження кошторису із орендодавцем, оказується, кошторис буде погоджувати орендар. Тобто сільська рада, ну я вам просто усно так говорю, да? Сільська рада каже, 100 гривень ми оцей кошторис коштує. Після цього в умовах основного договору орендар каже, ні, я погоджую, що це буде 110 гривень, наприклад.
Там так написано, я вибачаюсь.
Я вам говорю це, да?
Там написано зовсім по-другому, а ви перекручуєте це все. Так що, будь ласка, ви читайте просто договор, ви читайте просто договор і не перекручуйте, і не брешіть.
Шановний, як вас величають?
Під час обговорення договору представники громади говорили відверто. Не проти, щоб приміщення використовувалось під реабілітаційний центр.
Воно розвалюється, ніхто не хоче брати.
Втім, люди бояться, аби їх не надурили та не перепродали згодом останнє, що є власністю громади.
І зараз розбирайте ніхто нема крайнього, немає ні СБУ, немає ні міліції, немає ні... Я за, щоб хлопцям віддати для АТО. Хай лічаться, це вони заробили цього, вони геть безплатно його дати все. Но щоб це воно було юридично і не було там схеми корумпіровано, як це зробили з нашим ставом. Люди, ми тут капусту сіяли люди, а зараз забрали, нема в нас става.
Який переможе в цьому конкурсі на ваш розсуд.
Інша пропозиція належить товариству «Дарина-2016».
Зрозуміло?
Сільський голова підкреслив, на руках має уже і бізнес-план.
Ну, ви приймете таке рішення. Товариством Дарина 2016 на базі нежитлового приміщення, розташованого за адресою село Мирославка, вулиця Лікарняна, пропонує виготовляти хлібопекарські вироби, обробляти та фасувати каву, чай, різноманітні сухі продукти, крупи, переробляти макулатуру з метою виготовлення екологічно чистого паперового посуду разового використання у досить широкому асортименті для задоволення будь-яких смаків та потреб.
Завідуюча тамтешнім дитячим садочком не розуміє, як можна ставити на одні ваги здоров'я захисників та виготовлення якоїсь продукції.
Як можна лікарню, профільне приміщення передавати на якусь хлібопекарню, на якісь фасування, на якусь посуду, на якісь тарілки? Як це можливо таке? Ну, люди, нам же ж треба якось думати про це. І саме основне – життя, здоров'я людей, хлопців, молодих хлопців, батьків наших, моїх дітей, які діти є в мене діток, шестеро діток, у яких батьки служать в АТО. Дуже правильно сказала людина, ви щоб знали, не треба не тільки лічити жінку і того батька, а треба лікувати дітей, маленьких дітей, оці, які в мене ходять в садочок. Прийшов, не виспався дитинка, а що, Саша, що з тобою сталося? А я вчора плакав, бо мама плакала, бо ми дивилися по телевізорі, і я дуже переживаю, мені здається, що моєму папі там щось десь відірвало чи щось зробило, бо ми до папи не могли дозвонитися. Люди добрі.
Ця дитина, ви вважаєте, це нормальна, здорова дитина росте?
Зрештою, знайшлися і ті, хто бачить у Мирославці місце обом об'єктам – і центру, і виробнику.
Вони, атовці, прийшли первими, вже, по-моєму, з 2015 року, да, там?
Так.
Так. Я вважаю, отдати їм. Це моє мнення, так? Всім, що це на розфасовці цього хліба, цих булочок, цих френделів. У нас є клуб, два етажі. Той етаж валиться. Пожди, не спіши, я своє мнення кажу, отам, хай собі роблять там, а перший етаж оцей все буде для Дома культури.
Своє мнення хай
І вони собі відремонтують, не буде валитись, та штукатурка не буде летіти.
Ірина Піскун говорить, напередодні вибору громади по селі налаштували людей проти наших захисників. Про це жінку повідомили очевидці.
Вчера, сидя в том кабинете, за моей спиной сидела женщина. Я не буду показывать ей, не буду назвать имя, я не знаю, но лицо знаю, она в этом зале. Чтобы мне с места не сойтись, я клянусь вам перед Господом, слово вам даю, что было сказано. Придут эти придурки и будут пьяным ходить в селе. Зачем мне врать? Я не для того, чтобы ссору поднять, для того, чтобы понять, были люди, которые сеяли раздор, для того, чтобы это здание отдать, сделать, иметь прибыль.
Склав фірмою Лобатими 47 чоловік.
Голова сільської ради висловив недовіру до благодійного фонду «Оберіг-26», заявивши про наведені довідки щодо його діяльності.
Я позвонив раднику міністра оборони і запитав, зареєстрована ли організація «Оберіг 26» в Міністерстві оборони. Він сказав, ні. Які питання?
А тепер люди. Сейчас я покажу.
Все, я більше.
Тут, слава Богу, що я взяла ці документи.
Давайте, які ще документи ви надасте?
Ну, у меня же есть решение еще вашей сессии. Все есть.
Если у меня она, я перед цим вас не було.
Да что вы нашли уже?
Да, закінчую, я закінчую, шановні.
А он прибежал и говорил: ребята, я за вас, ребята, я все для центра, я тільки ради цього. Ваши слова были, когда мы с вами встретились, брали интервью, ребят.
Так.
Ви будете мені розказувати зараз?
Так, дальше.
А зараз що ви робите?
Я нічого не роблю.
Да?
Да, абсолютно.
Подпись Полторака і моя подпись благодійника. Ось о меморандум, який создан. Будь ласка, подивіться, я оригінал привезла.
Подождіть. Діло в тому, що ми подивимося і ми вам віримо. Ви смисл пойміте. Люди, от є представитель СБУ, люди не то, що не хочуть вам віддати. Люди просто бояться.
Не вірять вже.
Ви ж бачили, що розікрали вже все і нічого немає.
Ну ми договорилися.
Наступного дня стало відомо, товариство «Дарина-2016» відкликало свою пропозицію. Тому селяни розглядали тільки проект фонду «Оберіг-26». Зі слів його представників, амбулаторію буде перенесено у старе занедбане приміщення, на ремонт якого потрібно близько 3 мільйонів гривень. До нового року волонтер Ірина Піскун сподівається його відремонтувати. До того ж, розраховує жінка і на нову покрівлю для майбутнього центру реабілітації. На сьогодні у цій будівлі зимно за будь-якої пори року. Немає ні опалення, ні води.
Умови праці в нас дуже важкі. Ми 7 років залишились, 7 років назад нас відрізали від центрального опалення, і 7 років ми опалюємо тільки калориферами. От. В амбулаторії холодно, людям холодно, нам холодно, ми дуже мерзнемо. У нас, я в частності лікар-стоматолог, у мене погано працює машина. От, ламається машина, в мене приходять в непригодний стан мої пломбіровочні маси. От, інструменти теж портяться, не говоря про те, що ми без кінця хворіємо. Люди не можуть нормально обслуговуватися, і ми не можемо їх нормально обслуговувати. У нас перемерзли труби, і ми залишилися без води. І централізовано у нас немає води. Приходиться воду носити з криниці.
Именно вот этот этаж, это под тренажерный зал. Тут будут стоять теннисные столы, чтобы ребята, которые вот будут здесь отдыхать, имел право пойти позаниматься, это для его здоровья и для своего досуга, поиграл в бильярд или в теннис. То есть здесь шикарное помещение под это. А на крыше мы думали поднять крышу и сделать зимний сад.
Очільниця фонду «Оберіг 26» не полишає надії зробити із приміщення лікарні психологічний реабілітаційний центр для воїнів сімейного типу.
В этом здании будут, ну, палаты, тут будут кабинеты для врачей, тут будет бассейн, тут будет достраиваться бассейн, новый пищеблок будет достраиваться, тут будут специальные лифты для людей, которые передвижение, то есть на колясках. Здесь в центре это в первую очередь должны работать психологи, это должно быть обследование наших ребят, это должно быть и лечение, если таково надо при обследовании, я думаю, это понадобится. Это ими будут заниматься специалисты, которые мы хотим дать, социологи будут, вот очень многие потеряли работу. Значит, для того, чтобы <clears throat> для того, чтобы человек приобрел какую-то профессию, сейчас необходимы IT-технологии, то есть будут обучать этому. И будем стараться найти этим ребятам работу по месту их жительства.
Аби втілити у життя задумане, потрібно близько 4 мільйонів доларів. Кошти волонтер прагне залучити за кордону. Позаяк в Україні безкорисливої підтримки знайти не може.
На Украине <laughs> не нашла ни патриотов, даже ни частично ничего. Я вылетала в Дубай на переговоры и на данный момент изучают этот проект.
Місцеві мешканці у своїх виступах пропонували чимало умовностей, які ускладнювали б роботу інвестора.
Якщо ми до інвесторів будемо відноситись так, як ми їм скажемо, він говорить про те, що я хочу вам зробити, а ми йому скажемо, що якщо ти не зробиш це за 3 місяці і 13 днів, ми в тебе, а можна ми в тебе тоді заберемо все? Це не розмова.
І ще декілька років, і це приміщення ми як кажуть, не зберемо до кучі. Тому сьогодні ми принципово всі вирішили, що і підтримувати будемо, що це буде реабілітаційний центр.
Сільські депутати підтримали починання жінки, проголосувавши за те, аби фонд за 1 гривню орендної плати міг будувати центр реабілітації у Мирославці. Українські військові, серед яких наші земляки, сподіваються, незабаром вони матимуть можливість проходити гідну реабілітацію у своїй країні.
Громадська організація.